Fr8lines – це платформа для організації тендерних перевезень. Вона має дуже великі можливості, які дозволять набагато швидше, комфортніше і системніше проводити тендери. В цих коротких відеоуроках я покажу можливості платформи, щоб ви могли використовувати її на усі 100%. Щоб зареєструватись або увійти в систему, потрібно емейл або телефон. Вводите емейл, можете обрати країну і обрати зручну мову спілкування. На емейл або смс-кою прийде код підтвердження. Ось мій код підтвердження. Копіюю і авторизовуюсь. Після авторизації потрібно ввести контактні дані. Якщо ви вже зареєстровані в платформі і вас додали просто в компанію, цих даних проходити не потрібно. Далі ввести ЄДРПОУ своєї компанії і назву. Обрати необхідний тарифний план в залежності від ваших об'ємів. І починаємо пробну версію. Все, ми зареєструвалися. Створення тендеру. Щоб створити тендер, потрібно в меню обрати таб «Тендери» і натиснути «Додати тендер». Ви потрапляєте на сторінку, де можете вносити і редагувати тендер. Збереження відбувається автоматично, і ви не втратите ніякі дані, навіть якщо в якийсь момент відключиться світло чи пропаде інтернет. Вносимо маршрут завантаження і розвантаження. Можемо внести просто місто і всі деталі додати згодом. При потребі можете додати ще одну точку розвантаження чи завантаження, якщо вона є. Наприклад, нам потрібно в двох місцях завантажитись і в одному розвантажитись. Щоб перетягнути точку, можемо вибрати і перетягнути її в пріоритеті. Тепер в нас друге місце завантаження. Якщо якась з точок є лишньою, ви можете її видалити. Далі вибирайте дату, коли потрібно приїхати на завантаження, і вікно, в яке потрібно забрати. Наприклад, забрати з 9 години і вікно забору в нас 8 годин. Можемо сказати з 9 і вікно забору 2 години. Це означає, що треба приїхати і завантажитись з 9 до 11 години. Далі вибираємо окрему вантажівку або з довантаженням. Якщо ви хочете, щоб ваш вантаж перевозився ексклюзивно, то вибирайте окрему вантажівку. Якщо хочете перевезти дешевше, але не проти, щоб хтось ще завантажувався в цей автомобіль, вибирайте з довантаженням.
Назва вантажу, упаковка, в чому буде цей вантаж. Наприклад, це європалети. Вносимо вагу і висоту. Далі вибираються вимоги до вантажівки, необхідний тип кузова, спосіб завантаження і, якщо потрібно, якісь додаткові вимоги. Їх побачить перевізник і зрозуміє, зможе він взятися за це перевезення чи ні. В тендері ми можемо брати валюту, в якій буде проводитись оплата. Наприклад, для міжнародних перевезень достатньо актуально може бути євро. Вказуємо бажану ціну, це рекомендована ціна, яку будемо показувати перевізникам до перших ставок. Наприклад, 15 тисяч гривень. Бажана форма оплати. Будемо платити з ПДВ чи без ПДВ. І кількість днів до оплати. Це якийсь термін відстрочки після розвантаження до моменту самої оплати. Тривалість тендеру можемо поставити рамку, скільки цей тендер буде тривати. І видимість для всіх, тоді їх будуть бачити абсолютно усі перевізники на платформі. Тільки для своїх перевізників ви можете додати в свою мережу перевізників своїх перевізників, і всі вони побачать цей тендер. Або тільки по інвайтах. Наприклад, ви хочете запросити лише певних перевізників з своєї мережі перевізників. Виберемо для усіх. Дозволити системі обирати переможця після закінчення тендеру. Якщо ми увімкнемо цей пункт, то система автоматично після завершення часу обере переможцем того, хто поставив найнижчу ставку першим. Тобто, якщо один перевізник поставить ставку 14 тисяч гривень, і наступний перевізник через 5 хвилин поставить ставку 14 тисяч гривень, то вибереться той, хто поставив суму першим. В додатковій відомості ви можете написати будь-які свої вимоги або примітки, а також вказати зовнішній ID заявки, якщо у вас є своя CRM-система, з якою потрібно інтегровуватись. Коли все внесли, можемо опублікувати. Тендер опубліковано. Тепер чекаємо, поки перевізник поставить ставку. Ось трохи привідкрию, як це все буде бачити перевізник. Він зайде в пошук вантажів, може вибрати звідки куди, виберемо Київ, дивимось в Києві. Ось виставив fr8lines наше перевезення в Києві. Перевізник бачить дані, бачить контактну особу, може подивитися телефон або ініціювати чат. В момент, коли він подивиться якісь контактні дані, у вас з'явиться цей перевізник з стадією «Готує пропозицію». Це означає, що він уже доволі серйозно роздумує, і ви зможете переглянути його контактні дані і в разі потреби сконтактуватись. Далі перевізник може забронювати по вказаній ціні. Тобто, якщо він побачив ціну і такий «мені це підходить». Або поставити свою ціну як більшу, так і меншу.
Наприклад, він ставить 16 тисяч. У нас видно, що він поставив 16 тисяч, бажана ціна 15 тисяч, але це найкраща ціна, яку поставили перевізники. Ну, я тут один поставив, тому це і найкраще. Ми можемо дочекатись до кінця тендеру, і він вибереться автоматично. Або можемо прийняти його вручну. Якщо ми подивилися, що це підходящий перевізник і вже домовились, ми можемо не дочікуватись до кінця тендеру і прийняти вручну. Після того, як ми прийняли, залишився останній етап – деталізацію, де перевізник вносить, що за водій буде, яка вантажівка і якщо є який причеп. Тобто вносить усі деталі, хто буде в цьому перевезенні. Ось я від імені перевізника зайшов в моє перевезення і заповнюю дані. Тут компанія вже вибрана, ЄДРПОУ вже вибраний, вибираємо водія і вибираємо вантажівку, яка буде робити перевезення. Підтверджуємо. Все, тендер завершено. Тепер ви в себе в кабінеті можете бачити, хто перевізник, хто водій, яка вантажівка, і маєте можливість сконтактуватися з ними або списатися в чаті.